І було цікаво приїхати туди і побачити цей регіон, оскільки там 2 роки тому там провели референдум. То є історія із гагаузькою автономією, але при цьому дуже мало самих гагаузів знають гагаузьку. Та, наприклад, в самих школах гагаузьких вивчають, основна мова викладання є не молдовська, не гагаузька, а російська.
І, на жаль, багатько людей уїжджають.
Отже, продовжуємо ми розмову, як я вже анонсував, побуваємо зараз з вами в селі Ферапонтівка на півдні Молдови. Це є таке автономне утворення гагаузи, ви про це знаєте, і воно заселено багато, можна сказати, етнічними українцями. Ось, ну і наші кореспонденти, тобто наші журналісти Тетяна Козирєва, добрий вечір.
Добрий вечір.
Таня вже тут. І також Аня Цигима, яка могла би теж бути тут, але вона насправді зараз в ефірці випускає цей ефір. Аня, привіт. Отже, вони побували в цьому селі, село Ферапонтівка, і там живуть українці. Як українці взагалі зібралися всі разом в одному селі в Молдові? Є якісь пояснення цього феномену?
Ну так вже вийшло, що у нас кордон спільний із Молдовою, зокрема із Гагаузією, та, і тому там дуже багато етнічних українців, які там живуть.
А то це, може, одна з тих історій, коли просто ну, якби так малювалися кордони, так як, наприклад, в Поліссі багато українських сіл просто в 50-му чи якомусь там році відійшли з якогось там розчерка пера Сталіна до Білорусі, наприклад, ми про це знаємо. Зараз я не висуваю територіальних претензій братньому народу, просто нагадую, і така історія є. Отже, як вам, чому ви вирішили взагалі з'їздити в цю Ферапонтівку, що ви там побачили?
Ну, нас зацікавила тема, якби, спочатку Гагаузія, та як такого автономного утворення на півдні Молдови. Тобто всім нам відома історія із Придністров'ям, та, що там якби є невизнана республіка, вона вже є 25 років. Ми якби туди потрапили з Анією, побачили, ну, в принципі, що не така погана ситуація, яку, ну, там, я собі уявляла, наприклад. Та? Тобто там можна зайти в будь-який супермаркет, купити українські, зокрема, товари, дуже багато українських товарів на прилавках. Безперешкодний в'їзд, тобто ти отримуєш таку саму квитанцію, як в Криму, та, наприклад, коли заїжджаєш, або перетинаєш кордон із Росією. Та? Тобто ти отримуєш квитанцію, на якій зазначено, що, наприклад, якщо ти заїжджаєш на один день, то ти мусиш повернутися протягом 10 годин і цю квитанцію потім повернути. Там є своя валюта, свої придністровські рублі. Там, та? Ти можеш купити там пресу, там, українську, російську.
Так, а Гагаузія це, вибач, це Придністров'я?
Це я тобі про Придністров'я розказую.
Окей.
А от про Гагаузію ми нічого, власне, не знали, якби, і було цікаво приїхати туди і побачити цей регіон, оскільки там 2 роки тому там провели референдум, згідно з яким у Гагаузії провели референдум, відповідно до якого ставили таким чином запитання. Чи згодні ви з тим, що Гагаузія від'єднається у тому разі, якщо Молдова приєднається до Румунії.
До Румунії.
Та, отаке спекулятивне було запитання насправді.
Ага, от так. Тобто там сепаратистський рух.
Та, і чи приєднається Молдова до Таможенного союзу?
Угу.
От так. Тобто, і 98% населення нібито проголосувало саме за приєднання до Таможенного союзу.
Так.
Та, і, ну, якби, ну, нам же невідомо, там, чи насправді був достовірний цей референдум і як його проводили.
Ти кажеш нібито. Угу. Угу.
Та? Тобто ми багатьох людей зустрічали там в Гагаузі, які казали, що там якби була вибіркова, що в деяких населених пунктах не проводили цей референдум.
Угу.
Тобто це, ну, така була більше, ну, як ніби не референдум, а соціологія, та? Чи якось отак. Тому, ну, якби нас зацікавило, чому там такі проросійські взагалі настрої і як так склалося, що там не знають мови державної.
Угу. Угу.
Державна мова в Молдові є румунська. І коли ти приїжджаєш в Гагаузію, там дуже мало людей знають румунську мову.
Тобто це не молдовська чи молдавська, як правильно?
Там це автономія, гагаузька автономія в складі Молдови.
Так. Так.
Тобто, коли була історія 25 років тому з Придністров'ям, така точно сама історія була в Гагаузії.
Угу.
Але Придністров'я якби ну, відокремилось в окрему республіку, а Гагаузія залишилась автономія в складі Молдови. Тобто така сама історія, як в нас була з Кримом усі ці до анексії.
Я так розумію, що там не йдеться про саме національну автономію, де гагаузи з гагаузькою мовою, а швидше про...
Оце така дуже дивна історія, тому що от ми там говорили, там, наприклад, мали інтерв'ю із чоловіком, який починав цей революційний рух, і от там за Гагаузію, за гагаузьку мову. Та дуже, ну, цікаво ще один парадокс, такий феномен. Та? Тобто є історія із гагаузькою автономією, але при цьому дуже мало самих гагаузів знають гагаузьку. Та? Наприклад, в самих школах гагаузьких вивчають, основна мова викладання є не молдовська, не гагаузька, а російська.
Угу.
Тобто навчання в школі відбувається російською мовою. І молдовська, і гагаузька викладаються як іноземні 2-3 рази на тиждень.
Угу.
Тобто, от такі, ну, тобто ти приїжджаєш в автономію гагаузьку і там, ну, якби потрапляєш в якийсь російський світ, там, да, де вивчають, зокрема, молдовську і ще й гагаузьку мову. Та?
Що з Ферапонтівкою? То ви приїхали в українське село, і наскільки воно справді українське? Наскільки вони знають, що відбувається в Україні, чи...
От теж, та. Вони стежать за тим, що відбувається в Україні. Більше того, там, ну, тобто там видно, та, приїжджаєш в село, і там от є, зараз там, якщо покажуть, ну, покажемо пізніше, та, там є така зупинка, та, тобто ти від'їжджаєш від Комрада, Комрад – це якби така столиця оцієї Гагаузії, та, гагаузької автономії. І від'їжджаєш трошки від Комраду і потрапляєш на зупинку, там і вона оформлена так: тин, дах такий з соломи, тин, там потім біла лелека, глечик, тобто, ну, такі українські дуже символи.
Угу.
І Прапор там український висів на сільраді, скажімо так, да? У нас це сільрада, у них там інакше називається трошки, добре. Тим не менше. І історія така, що там ще до Другої світової війни було багато українців, які пішли воювати, і 200 чоловік їх не повернулося, 200 чоловіків саме. І, відповідно, після того, ну, якби, і от таких автентичних, знаєш, автентичного українського населення залишилось мало. І намішали дуже українські сім'ї з гагаузькими, з молдовськими, знаєш. І там, наприклад, ми були в українській школі і спілкувалися з представниками колективу «Журавушка». Та? Це український колектив, який виконує тільки українські пісні, наприклад. Але при цьому вони дуже погано спілкуються українською мовою. Тобто вони майже не говорять, говорять російською, але українською не говорять. Тобто вони співають такою прекрасною українською мовою, та? Ну, тобто, таку, яку ми звикли там чути на заході України, наприклад. Там, да?
Ми просто зараз можемо розширити нашу зараз розмову ще до одного учасника.
На Полтавщині.
В нас на скайп-зв'язку є Анна Челак, це українська, ну, мається на увазі українського походження, молдаванка, напевно, так правильно сказати, та, пані Анно? Добрий вечір.
Добрий вечір, Україна.
Добрий. А не проблема, якщо я говорю українською?
Ні, геть не проблема, бо я теж говорю.
А, чудово, дуже приємно чути українську. А, скажіть, пані Анно, отже, ну, ми тут розповідаємо, Таня нам розповідає про село Ферапонтівка, а Анна якраз є вчителька та в цьому селі, ми якраз про це стали казати. От хотів спитати, от ми сьогодні, якби, от, як загалом живе от українське село в Молдові? Наскільки ви знаєте новини? Що ви думаєте про те, що зараз відбувається в Україні, яка в такому складний зараз період вступила трансформацій, віддалення від Росії, як це виглядає, наближення до Євросоюзу, як це виглядає реформ в тому числі? Що в селі про це говорять, чи пам'ятають свій зв'язок з батьківщиною історичною і що думають про події в Україні?
По-перше, хочу сказати, що село наше дуже маленьке. Ми маємо десь, не знаю, десь 1000 чоловік. І, на жаль, багатько людей уїжджають кожен день і уїжджають у Росію, Європейський Союз, куди можуть. Щодо ситуації з Україною, я думаю, що ми маємо якесь співчуття до українського народу, тому що люди знають, звідки вони прийшли, вони спілкуються цією мовою. Не дуже багатько людей спілкуються, але спілкуються. Що ще сказати?
Європейський Союз сьогодні, я думаю, що Молдова знаходиться у дуже, дуже важкої ситуації, тому що ми маємо 50 на 50. Хтось хоче у російську сторону примкнути, хтось хоче до Європи. І молоді хочуть до Європи, тому що ми бачимо перспективи, ми бачимо можливості, ми маємо можливості поїхати вчитися десь у європейських університетах. Але Росія хоче щось, я не знаю, вона хоче зберегти стосунки з Молдовою, але вона хоче ще й мати можливість впливати на те, що відбувається в Молдові. І люди десь хочуть бути з Росією, але коли вони бачать це впливання, вони вже мають якесь негативне мнення по цьому поводу.
Анно, зрозумів, дякую за вашу думку. Хотів ще спитати, все-таки, якщо казати про Україну, наскільки ви відчуваєте підтримку великої України, ну, не знаю, на рівні села, чи якось, не знаю, з вами мають контакт, не знаю, наше українське посольство України, скажімо, в Молдові. Як загалом, чи цей зв'язок є тільки такий пам'яті, чи то є ще такий зв'язок, що у вас там, не знаю, можна дивитися українське телебачення, є якийсь, не знаю, рух товарів або якась допомога від України навіть ще якась фінансова там, прошу.
Ну, у школі, зокрема, там можна розказати, як підтримують.
Так.
Так, я можу сказати, що коли я ще вчилася в школі, я вже закінчила школу десь 8 років тому, стосунки з Україною, з посольством були дуже добрі, тому що ситуація була краща на Україні, вони мали можливість приїжджати сюди, щось робити. Вони подарували багатько до школи, як комп'ютер, книжки. Вони багатько зробили, але у цій нинішній ситуації ми не маємо ніякого зв'язку з посольством і ми розуміємо, чому це, тому що ситуація на Україні така, і ми думаємо, що ми сподіваємося, що ситуація буде краще у майбутньому, але не знаю коли. Але люди теж старі люди, які ви, тому що ми маємо українців більше старих людей, тому що зараз це
Асимілюються?
Це покоління, вони таке трошки половина гагаузи, половина українці. Ми не маємо багато українських, але то покоління, воно ще співчуває це, що Україна у такої тяжкої ситуації, і ми маємо, вони мають дітей, хто живе на Україні. І люди говорять у селі про це, що там сподівається.
Дякую, Анна. Анна Челак до нас включилася з села Ферапонтівка, це Молдова, Гагаузька автономія, українське село. Анна вчителька розповіла про те, що українці, які живуть в цьому селі, етнічні, я маю на увазі українці, як вони підтримують цей зв'язок з Україною, чи як залишаються українцями, та як співчувають, можливо, Україні, і нашим успіхам за ними стежать, чи не успіхами теж. Отже, дякую Анні. Насправді дуже цікаво доторкнутися от до такої маленької, абсолютно краплинки української цієї діаспори. Тетяна Козирєва і Анна Цигима побували в селі Ферапонтівка, і ми чекаємо від них документального фільму, я правильно розумію? Тобто великого
матеріалу про Гагаузію.
великого Матеріалу та про українців в Гагаузькій автономії, <clears throat> про їхнє життя. І я не знаю, ну, Таня, ще скажи на заключення, що ще важливо ти не сказала, тому що вже будемо зараз дивитися ваш тизер. І коли він вийде нарешті?
Ну, фільм про Ферапонтівку, це буде сюжет швидше. Я думаю, ми його завершимо вже цього тижня, можливо, на початку наступного покажемо. А фільм вже покажемо після Нового року про Гагаузію, загалом про цю автономію, та яка, ну, нам до кінця не зрозуміло, якби її передісторія, та, і якби і взагалі утворення. Та? Тобто це така історія дуже схожа на те, що відбувається зараз ДНР і ЛНР. Та? Тобто знаходяться якісь, там, наприклад, ну, страхи у людей регіону, там, да, наприклад, от, гагаузи дуже переживають за от приєднання до Румунії. От в них страх такий, фобія велика там, да, от, проти приєднання до Румунії. Тобто Навіюють, знаєш, просто страх того, що от завтра прийдуть і включать в територію Румунії, а вони ще й мову не знають.
І буде тільки румунська та мова, я розумію.
<laughs>
Ну, і це важливо, що ми можемо тут вийти на інший контекст, на інший масштаб, побачити, що в нас не унікальні багато в чому ситуації. Це ситуації загалом для пострадянського простору, де вже були війни, де тривають ті всі гібридні війни, насправді вже 20 років.
Ну, ще цікаво, що це насправді у нас на кордоні з Україною, та це от, ну, на кордоні з Одеською областю, і про це, ну, ніхто не знає, ні про Гагаузію, ні про, ну, ні про яка ситуація з Придністров'ям насправді. Тобто це насправді такий східний кордон, чи як це південно-східний, про який мало хто...
Ми за це взялися, Громадське за це взялося, це незнання перетворити на знання, так що чекаємо вашої вже більшої роботи про Гагаузію, а також про сюжет вже з Ферапонтівки. Дякую, Тетяна Козирєва була в нас в студії, і зараз можемо подивитися тизер майбутньої роботи саме сюжету про Ферапонтівку.
Колектив «Журавушка», якому виповнюється цього року 25 років, як вони співають, як ведуть активну пропаганду <laughs> серед гагаузького народу, української культури, української пісні. Цього року вони захищалися знову звання народного, так? Образцово-показательний, господи, ваш колектив «Журавушка». Може, вони не знають, там, як наголос покласти, як правильно слово перекласти, то іноді я їм там щось підказую. Суржик російсько-український, заміна «і», де треба «и» казати українське, то може вимовлятися «і» російське, є, е, оці дві якби літери.
Всі українці чистокровні, та, я так розумію?
Так, так, у нас тут уже змішані. Чистокровних у нас тут мало.
А я вот сама, видите, приехала из Белоруссии, <laughs> русская по национальности, а все уже не знают, как, а сама являюсь руководителем этого кружка уже давным-давно, «Журавушки», и меня не могут никак представить. И представляют, как кому удобно.